Добрий день, дівчатка. Вірніше, вже вечір. Вечір, і нема мені коли знімати вдень на роботі, але дуже хочу зняти відео, тому що ми з донечкою вирішили брати участь у спільному проєкті «Різдвяні старти». Їх проводить Вікторія на каналі «Україночка в'яже» або «Зв'яжемо сучасні тренди». Отже, в чому полягає спільний проєкт? В тому, що ми в'яжемо 5 тижнів, починаємо якийсь новий проєкт. Якщо вдасться, мені здається, невеличкий проєкт взяти, то він і буде дов'язаний за цей тиждень, але головне почати. Я багато проєктів ніколи не в'язала, один-два, і то в мене вже, знаєте, увага розсіюється, і так я щось то за одне хватаюсь, то за інше. У спільних проєктах я вже особисто брала участь, але вони були пов'язані із іншим моїм хобі, це був скрапбукінг. Мені інколи вдавалося, інколи не доходила до кінця, ну, як траплялося. Зараз же я думаю, що спільний проєкт, він якраз і буде трошки мотивувати, заставляти брати себе в руки і все ж таки починати спільний проєкт, а тоді, мабуть, треба переходити плавно так на інший проєкт, коли ми закінчуємо <laughs> в'язання. Ну, побачимо, як це все буде. Головне, що це буде дійсно мотив, я думаю. Тому що зараз, коли в такий час, коли руки частіше всього тільки опускаються, треба дійсно їх піднімати і братися до роботи. Я хотіла вже брати участь в проєкті такого плану, але там був тиждень стартів, не місяць, як в даному випадку. Влітку також дівчатка його проводили, не пам'ятаю, хто саме, і навіть я вже почала знімати відео. Ось. І потім якось одне за одним, одне за одним сталося знову не до того. Тому, якщо я вже знімаю це перше відео, надіюся, в нас вистачить і сил його зробити, склеїти і показати вам. Отже, перейдемо до того, що ми підготували і будемо з Донею в'язати. Перше покажу свій маленький проєкт я. Це буде, я думаю, ви вже здогадалися, така шапка. Шапка для мене зимова, буде вив'язана із ниток пух норки, відомий всім, так? Ось така етикеточка тут є. Ну і додаткова нитка, звичайно ж. Я думаю, що я візьму шпиці номер 2,5, але не факт. Я ще не пробувала, не вив'язувала Такі маленькі оці зразочки. Не рахувала нічого, ось тому з мене зараз це буде присвячено декілька годин ввечері цьому. Я думаю, що шапка в мене буде така звичайна, шапка біні, мабуть. Ось, нічого складного, адже нитки самі вже по собі є дуже гарними, пухнастими, думаю, теплими, тому тут видумувати нічого не буду. Подивлюсь якийсь майстер-клас, щось десь звідки щось візьму і, можливо, скомбіную щось. Побачимо, як мені буде вдаватися. Сьогодні, в перший вечір, я собі планую в'язати зразок, ось порахувати, визначитись, можливо, почати вже роботу. Такий у мене буде розслаблений вечір. Шапка в моєму житті, це, мабуть, буде всього лише друга. Мені здається, я в'язала всього лише один раз шапку. Вона така була мені, як на мій погляд, зараз не дуже такою здалою, але вона в мене ще є десь. Я її інколи там одягаю, знаєте, там в ліс, <laughs> на лижі я її одягала останнім разом, так, останнім часом. І тому я думаю, що вистачить наснаги дов'язати до кінця. Ну, принаймні, можливо, серед тижня побачимось, що в нас там буде виходити, що в мене буде виходити. Отже, дуже така приємна ниточка. Також в'язатиму з нею вперше. Ну, не знаю, надіюся, в мене все вдасться. Сьогодні, в перший вечір, я собі планую в'язати зразок, ось порахувати, визначитись, можливо, почати вже роботу. Такий у мене буде розслаблений вечір. Шапка в моєму житті, це, мабуть, буде всього лише друга. Мені здається, я в'язала всього лише один раз шапку. Вона така була мені, як на мій погляд, зараз не дуже такою здалою, але вона в мене ще є десь. Я її інколи там одягаю, знаєте, там в ліс, <laughs> на лижі я її одягала останнім разом, так, останнім часом. І тому я думаю, що вистачить наснаги дов'язати до кінця. Ну, принаймні, можливо, серед тижня побачимось, що в нас там буде виходити, що в мене буде виходити. Отже, дуже така приємна ниточка. Також в'язатиму з нею вперше. Ну, не знаю, надіюся, в мене все вдасться. Це прибираємо десь сюди. І наступне, це буде проект моєї донечки. Вона також буде в'язати в першому тижні шапку, але вона вже пішла трошечки далі.
В якому плані далі, що вона вже вив'язала ось такий зразочок. Така приємна ниточка, дуже класно. І їй до її одного ще виробу, який зараз в процесі верхнього одягу, потрібна шапка. Ось вона вирішила, що по кольору підійде їй чорний колір, але на зиму, знаєте, не дуже хочеться такого сильно темного, бо і так темно. Хочеться якось прикраситися, щоб це все ж таки було якось гарно і яскраво, і по-зимовому, знаєте, тому ми вирішили додати до чорного сріблясту ниточку, люрексову ниточку. Вибрала вона в магазині саме сріблясту, і мені здається, що вона так буде гарно іскрити, ось так, знаєте, як лід. Такі гарне таке вкраплення. І ось на зразочку вона Настя, мою доньку звати Настя. І Настя, значить, вив'язала лицьовими, ось тут шматочок, і резинкою 2х2. І їй дуже подобається саме як лицьова гладь іде ця ниточка. Що за ниточку вона взяла? Це Gazzal Baby Wool XL. І тут ми бачимо, що в 100 метрах 50 грамів. Так? Шпиці вона попробувала взяти ось такі. Це я не пам'ятаю, якісь модні шпиці, вона тут недавно їх придбала. Бамбукові. Ось, і вона зразок пробувала саме на них вже в'язати, все подобається, товщина. Тобто це буде шапка, знаєте, не на такі там сильні морози, а, ну, такий помірний температурний режим. Там, можливо, мінус 5, мінус 7, ось так вона буде витримувати. Ну і склад цієї пряжі, він дозволяє носити речі саме в такий температурний режим. Адже тут 40% акрилу, 40% меріно шерсть і 20% кашемір. Дуже приємна м'яка така ниточка. Не дуже товста і не тонка, скажімо так, середньої товщини. Ось, і, наскільки я так зрозуміла, шапочка буде із одним отворотом. Ну, а там побачимо, як піде. В неї вже дуже крутять руки, вона вже каже, мама, знімай швидше, і я вже приступлю до роботи. Ну і люрексова ниточка — це така бабінна. Тут на ній щось є, якась етикеточка. Виробництво Китай. Ну і колір платина. 40 грамів, 3000 метрів. Ну, я думаю, тут вистачить набагато. Не на одну шапочку, а ще, можливо, десь можна буде використати. Ну, побачимо, то вже така справа. Ось такі ми нитки Ось такі ми ниточки витягли із своїх запасиків. І приступаємо. Добрий недільний вечір. І ми підводимо підсумки нашого першого тижня стартів, різдвяних стартів. Перший тиждень, перший етап. Промайнув тиждень, 7 днів. Сьогодні вже неділя, вечір, і вже пізно знімаємо, але дякуємо, що ви нас дивитеся. Угу. І підводимо підсумки. Отже, нагадаю, що на цьому тижні ми в'язали із Настею шапки. Отож, перша шапка моя. Як ви бачите, вона зв'язана лицьовою гладдю. Як і планувала, це буде шапочка біні у два шари зв'язана. Єдине, що я поміняла, це, звичайно, спиці. Тому що 2,5 це виходило дуже тоненько. І мені здається, що воно б забивало і не давало б нитки показати всю свою красу. Тут, на жаль, камера трошки змінює кольори, які вони є. І тому в готовому виробі, я думаю, буде краще видно, який саме дуже цікавий колір, такий гарний, він такий блакитно-лавандовий. Є ось саме в полотні, як виглядає. Але ви бачите цю пушинку шикарну. І що в мене виходило? Я, надивившись різних майстер-класів, десь приблизно ось тут, де є в мене поміточка, приблизно тут я в'язала спицями 3,5, кілька рядочків, 3 ряди вгору, потім переходила на спиці 4,5. І ось коли пров'язавши 20 см, 21 см полотна, я поділила на 4 частини, і в мене ось така маківка вийшла. Скорочувала в двох рядах скорочення були, в одному ряду не було скорочень. І ось так все вийшло.
Потім із додаткової нитки, додаткову нитку тут набирала, знову набрала на спиці 3,5, зв'язала в цю сторону вже 3 ряди і перейшла на 4,5. Ось скільки в мене вийшло. Тобто ще мені десь приблизно так само зв'язати і переходити на закриття. Внутрішню частину буду в'язати на 1 см коротше, ніж зовнішню. Мені таке приємне це полотно, я, в принципі, задоволена своєю роботою на цей тиждень. Бачите, як додаткова нитка ось тут трошки блистить. Ось, і сьогодні вже, мабуть, трішечки пов'яжу, але на наступному тижні, я думаю, що я дещо надолужу, бо наступний тиждень 5 днів будемо в'язати новий проект, а потім дов'язувати старий. А може і так, і так, побачимо, як воно буде. Тобто я своїм просуванням, в принципі, задоволена, хоча в'язалося дуже часу було мало, адже приходиш з роботи вже темно на вулиці, потім вимикають світло, які кругом планові відключення і позапланові. І інколи навіть в'язала із ліхтариком на лобі. Ну, це, знаєте, тому що тут просто лицьова гладь, тому задумуватись особливо не потрібно. Але очі заморюються, звичайно. Ось, тому не буду далі гнати сильно, у мене залишається такий моточок ще. Мені здається, все. Я думала, чи вистачить мені на подвійну шапочку, ну тепер бачу, що має вистачити. Так. Ну і що в доні? <laughs> Бачимо, що продвинулася не дуже багато, але вже ось намотаний цілий клуб люрексовою ниточкою. Справа в тому, що вона зв'язала десь майже половину шапки, а потім дивилася, дивилася на це все діло і каже, ні, не те, не те, що в голові. Зв'язала вона відворот ось такий, але там у неї був інший візерунок. Потім самої шапочки зв'язала такий великий добрячий шмат. Поміряла, нібито і розмір підійшов, але щось не те. Ось не так візерунок лягає, як вона собі придумала, тому вона вирішила все розпустити і перев'язати. Почала з того, що відворот у неї буде 1 на 1, а можливо, вся така шапка буде, не знаю, побачимо. Побачимо у фіналі наших стартів різдвяних, що тут має вийти. Ну, але ось так. Єдине, що казала, що цими шпицями якось руки заморюються боліти, адже вони, бачите, такі коротенькі. Ну, я не знаю, як я ними ще не в'язала, але так попробувала декілька петель, мені якось воно не дуже зручно. На оцих звичайних моїх шпицях, хоча тут спиці 4 мм товщиною, знаєте, а ось ця Провід оцей, леска, оце, да, як це правильно назвати, дуже тонке порівняно із самою шпицею. І ось оцей перехід, ну так, знаєте, зачіпається, ну, хотілося б краще. От, на цих же шпицях тут все гарно, але, мабуть, треба звикнути. Як вам, в кого є такі шпиці, як вам на них в'язання? Ось такі в нас просування першого тижня. А на другому тижні ми там хочемо почати в'язати більш масштабні такі речі. Отож, всім до побачення, дякую за перегляди. Пишіть коментарі. І я обов'язково піду по всім каналам і всім блогам, які також приймають дівчатка участь у цьому проєкті. Обов'язково всіх прокоментую. Ну, не обіцяю, що саме сьогодні, але протягом тижня обов'язково. До зустрічі на наступному тижні. До побачення!